Українське зерно викинуть. Жахлива заява із Польщі. В Європі стали на сторону Варшави. Що далі? Про це дізнайтесь за мить. Ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік. Польща не може зібрати 30 тонн розсипаного українського зерна. Тому його утилізують. Про це повідомив представник охоронної компанії, яка опікується транспортною безпекою, Павло Білєвський. І за його словами, під час нещодавньої диверсії в районі Бидгоща невідомі відкрили 8 з 40 вагонів. В результаті посипалося від 160 до 180 тонн кукурудзи. З них 30 тонн залишилося на землі. Це зерно зважать на митниці, після чого відправлять на утилізацію або виробництво біодизеля. Тут нагадаємо, що вантаж йшов транзитом через Польщу, його мали відправити із порту Гданська до Марокко. Але, схоже, ініціаторам подібних диверсій з українським зерном це не зійде з рук. Польський уряд і поліція адекватно реагують на розсипане збіжжя на прикордонних пунктах пропуску. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Він зазначив, що є вже порушені кримінальні справи, і далі його цитуватиму. Перші порушники вже постали перед судом, їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Кінець цитати. Водночас заяви європейських політиків відверто не радують. Зокрема, Єврокомісія закликала Україну, увага, увійти в становище європейських фермерів. Мовляв, питання експорту недорогого українського зерна до ЄС дуже чутливе і підриває ринок. Однак чому протестувальники заважають транзиту збіжжя з України в Євросоюзі, так і не пояснили. Ось що каже єврокомісар із сільського господарства ЄС Януш Войцеховський. Нам необхідно підтримувати Україну, забезпечувати транзит і транспорт її зерна в морські порти і відправляти його в країни, куди Україна традиційно раніше продавала зерно. Але для цього нам потрібен позитивний підхід України, співпраця з боку Києва, щоб реалізувати цю систему. Кінець цитати. Через неспроможність Варшави вирішити проблему з блокадою утрутилася навіть Канада. Прем'єр Джастін Трюдо сьогодні відвідав Польщу, де зустрівся з Дудою. Він запропонував власні послуги, щоб владнати ситуацію. Зокрема, Трюдо готовий бути посередником, аби збільшити можливість експорту українського зерна за межі ЄС. Свою позицію продемонстрували і литовці. Тамтешні фермери відмовилися виходити на антиукраїнську блокаду разом із поляками 1 березня. Литовські підприємці запевнили, що не блокуватимуть українське зерно. Натомість більшою проблемою для країн Балтії є збіжжя з Росії. От, наприклад, Латвія вже заборонила його імпорт і закликала ЄС зробити аналогічний крок. Латвійські чиновники припускають, що частина російського зерна могла бути викрадена з окупованих територій України. Ну, а тому вони категорично проти допомоги Росії. Більше того, міністр сільського господарства Латвії Арманд Краузе закликав якомога швидше розблокувати кордон України і Польщі. Цитуємо далі. Ми повністю підтримуємо Україну з точки зору ЄС. Те, що відбувається на кордоні, не є зрозуміле. Ми маємо швидко адаптуватися і не говорити «ми подумаємо про це і щось зробимо за пару років». Я думаю, війна завершиться до того. Ми маємо діяти швидко. Кінець цитати. Нагадаємо, що протест фермерів відбувається не лише в Польщі. На межі з Україною. Після тижнів акцій у Франції, Німеччині, Італії, Польщі, Румунії та Іспанії вони докотилися й до Брюсселя. Там фермери тракторами блокували дороги, підпалювали шини, а також висипали на вулиці сіно. У відповідь поліція застосовувала водомети і сльозогінний газ.
За даними Financial Times, аграрні міністри країн ЄС планують придушити ці протести, пішовши на поступки фермерам. Вони можуть виділити додаткові 60 мільярдів євро на рік у вигляді дотацій для сільськогосподарської сфери. Чим завершиться ця аграрна криза, побачимо вже скоро. Підпишіться на "Фабрику новин", щоб бути в курсі і не пропустити оновлену інформацію. Дякую за увагу і до зустрічі.